Учора ми почали разом роздумувати про людей, з якими Ісус зустрічався після свого Воскресіння. Ми знаємо, що серед них був Іван. І я хочу сьогодні поміркувати про нього. Повернімося трохи назад у часі до саду, де Ісус був похований у гробі Йосипа з Ариматеї. Ви пам'ятаєте, що коли Марія Магдалина сказала Петру та Івану, що тіло Ісуса було взяте, вони обидва побігли в сад. І в цьому місці в Євангелії від Івана є чудова маленька подробиця людських відносин. Іван розповідає, що він біг хутчіш від Петра, і першим прибув та, нахилившись, побачив плащаницю. І Петро, який завжди згадується першим у євангельських історіях, прийшов другим у забігу. Але все ж він першим зайшов до гробу. Можливо, затамувавши подих, він пробігав повз свого друга. І, здається, він побачив те, чого Іван спочатку не помітив. І бачить, що лежить плащаниця. Такі ж слова використовуються для опису того, що бачив Іван, але потім Петро побачив ще щось. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Чи сказав Петро щось Іванові, чи залишився у гробі, пильно вдивляючись, чи вийшов, щоб впустити Івана? Ми не знаємо, що зробив Петро, але ми знаємо, що зробив Іван, коли увійшов. Саме в цей момент Євангелії від Івана ми читаємо: «І він побачив і ввірував». Але ж він бачив і раніше. Чому ж він увірував тільки зараз? Чому так сталося? Іван пише, що вони ще не розуміли Писання, у якому говорилося, що Ісус воскресне з мертвих. До цього моменту вони не до кінця розуміли пророцтва про Ісуса, але тепер усе починало ставати на свої місця. І схоже, що поштовхом до цього стало те, що Іван побачив не тільки поховальні плащаниці, які залишились на місці, але й те, що лицьове покривало не лежало разом з простирадлами, а було складене в окремому місці. Принаймні це було вірною ознакою того, що тіло не було вкрадене. Нам не сказано, як була залишена плащаниця, але хустка для голови була акуратно складена. Звичайно, немає сенсу розгортати тіло покійника, якщо ти його крадеш. Можливо, ця думка не одразу прийшла йому в голову, але акуратно згорнута тканина для обличчя могла означати лише одне. Я іноді роздумую над цією деталлю у розповіді Івана. Більшість із нас мають маленькі звички, які нас вирізняють. Зокрема, чи було щось знайоме в тому, як Ісус ділив хліб, що змусило двох його учнів по дорозі до Еммауса подумати: «О, це Ісус, це Ісус».
І чи могла б бути така ж ситуація зі складеною хустиною? Чи бачили вони, як Ісус лягав спати вночі і акуратно складав накидку для шиї, або, можливо, вони були в його теслярській майстерні наприкінці дня і помічали, як він знімав хустку, яку носив на шиї або на чолі, і, закінчивши роботу, акуратно складав її і клав на те ж саме місце кожного дня. І хіба не казав Тесля, що коли його вороги зруйнують храм, тобто його тіло, за три дні він відбудує його? Саме це він і зробив. Це було так, ніби він відгорнув просякнуте потом від його праці полотно, яке було просякнуте кров'ю. Можливо, це було так, можливо, трохи інакше. Але важливе ось що. Ісус залишив докази, що Він воскрес із мертвих і був живий. Іноді Він залишає й інші докази своєї воскреслої присутності, чи не так? Обставини і події, в які Він суверенно вводить нас, людей, яких ми зустрічаємо, радощі й печалі, які ніби кажуть нам: Ісус був тут до тебе, і Він залишив ці докази того, що Він працює у твоєму житті, щоб привести тебе до себе і навчити тебе жити для Його слави. Ми з вами не бачили того, що бачив Іван. Але хіба сліди й відбитки пальців Ісуса не залишають свідчення Його воскреслої присутності і в нашому житті? Можливо, і для нас є багато чого в житті і в Святому Письмі, чого ми ще не до кінця розуміємо. Але як Іван, ми будемо все більше і більше відкривати для себе, що Христос воскрес і планує об'явити нам себе і ввести нас у майбутнє. В цьому й полягає добра звістка Євангелії.